Ну, цей закинутий будинок зблизька. Там донедавна, напевно, хтось жив, а може і живе, хоча навряд чи.
I guess you're really good at saying suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again.
Це якась стара мапа тих шато різних.
And I'm paranoid, it's under my skin.
Шато. Да, цікаво, класно виглядає стара мапа.
I got careless eyes to let you back in.
Ну, може, то направда те жито, як ти mówisz.
Why do I do this again and again and again?
Ну, тут не всюди мешкають люди. Багато на здачу, але зараз, я так розумію, якесь міжсезоння. Зима відходить, а літо ще не почалося. Побачимо, як тут буде влітку з туристами. Я так розумію, що поки що їх немає у великій кількості. Ну, ось так собі живуть люди. Гаражики, балкончики гарні, кількаповерхові будинки.
Ten dom.
Ні, ну не wszystko jest puste, але дуже пустего.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again.
To zaraz tu idziemy, bo tam nie byliśmy.
А зараз ми ще йдемо в таку вуличку.
For someone who don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain.
Таку вуличку. Клас. Вуличка прикольна. Ай. Ходити, не переходити. Ми вже тут були.
No, to tam są żity.
I tu też jest drzwi.
Ну так, już widzieliśmy tutaj.
No.
А тут центр того всього. Прикольні такі стародавні. Ну, вони, може, не стародавні, під старовину зроблені вивіски. Такі різні. Цікаві. А тут п'ють каву. Ресторанчик такий. Ще один. Класно, прикольно. Ну, взагалі супер піца, такий фудкорт. Місце для відпочинку і перекусу.
Zloty 8,50 widełka.
Тут меню.
Tam idziemy?
Tutaj idziemy.
Tam nie?
Prosto idziemy. No fajne. Trzeba tutaj jakoś przyjść na obiad.
<laughs> No tak.
A nie? No fajnie to wygląda. A tutaj co?
Nie.
Красивий такий будинок. Не знаю, що тут знаходиться, але схоже на музей чи якусь арт-галерею. Co?
1000.
То такий гарний. А то готель. Клас. Шикарне місце. Ще одне місце.
Można ze dwie
Пані. Tutaj ja widziałam, że i do sklepów ze zwierzętami chodzą. О, такий парк прикольний відкривається. Така територія класна. З оглядовою площадкою на гори. Дуже красиво.
No pa.
Напевно, це без перебільшення одне з найкращих.
Tam jest jeszcze jakiś zameczek, widzisz tam?
О, там річка пливе. Де? Ага, там ще якийсь палацик.
No to można zejść na dół jeszcze, jak chcesz, ale ja już się nie mam siły.
Ну, я ж не,
Trzeba iść coś opierdzielić w domu, zjeść.
я теж jestem głodna. Найкращі, найкращі <laughs> місця
Ale
мого життя. І це реально правда. Краса неймовірна.
A latem to obrośnie tym zielskiem, wiesz o tym?
Ну, а літом це буде обросте чимось виноградом, може.
No tam będzie.
Може, то виногрона якесь дике тут росне. І просто неймовірна краса.
Ale czad, co? Zobacz, jaki kolor tej rzeki.
Петро звертає увагу на річку. Дійсно дуже красивий колір річки. Це? Це мам?
Ty tak
Який титекс?
Ty to nie ci dałem.
А, я сама взяла, бо ти б zostawiłeś там на тим, і он... А, то не ти там. Ти zostawiłeś, он мог там упасть wiatrem gdzieś. Повіяло би і już.
Ale niezłe, co?
No, fajnie, naprawdę. Ще трішки краси.
A wiesz, kto to dzwonił do mnie?
То.
Ten wiśnie, co ci mówiłem, że mu się tak ręce trzęsły.
І тут ще одна
O, kamerka jest?
площадка огляду, оглядова площадка. Ще на цю гору. І не тільки, але зокрема на цю долину, на цю гору. Ось така оглядова площадка. Це місто, яке відкривається з цієї оглядової площадки.
Dobra, idziemy.
Ну, чекай, ж зроблю фільмік. Ось так тут. Ми повертаємося додому і хочемо зафільмувати дуже красиву дорогу, по якій ми тут підіймалися сюди.
Skręć w prawo. Za 600 metrów na rondzie drugi zjazd.
Вона просто неймовірна, ця дорога. Тут і фонтанчики якісь, і ручейки, люди пішо піднімаються сюди.
Виглядає це дійсно прикольно. О-о-о, тепер не знаю, як ми розминемося. Будемо якось розминатися. О, прекрасно, розминемося. А там водичка була. Ну, але розминатися тут не дуже зручно, скажімо так. Але, бачите, все можливо. Дорога прикольна, гірська така класна, стара, стара. О, зльот байкерів. Ми їх теж маємо якось минути. Ну, але тут люди достатньо ввічливі. Так, о, діти фактично ще. О Боже, і краєвид неймовірний, і дорога класна. Дорога класна. І лавочка тут є, можна посидіти, відпочити, там теж водичка.
Wodospadzik.
Та не знаю, чи вона залишилась на камері, чи не залишилась той водоспад. Ось так це виглядає.
No, poczekaj.
Нам ще з одним треба розминутися.
Patrz, nie poczekaj.
О, ну все, ми виїхали і їдемо додому. Вітаю! Сьогодні 26 лютого, Сент-Хелен-дю-Ісер, так здається, Сент-Хелен-дю-Ісер. Словом, там, де я зараз живу в Альпах, 14 градусів. Я знову на балкончику, традиційна моя <laughs> рубрика «Виступи на балкончику». Почуваю себе добре, нарешті у мене не болить голова. Усі ці попередні дні боліла голова, погода була така собі. Сьогодні зранку ще було досить похмуро, вночі падав дощ, але зараз, я сподіваюся, видно на задньому фоні, світить сонечко, достатньо гарно, приємно і хочеться жити. У мене сьогодні є трохи роботи, ну, в принципі, <laughs> робота в мене є завжди, я вже дещо поробила, дещо ще потрібно дороблювати, але в цілому життя йде непогано. <laughs> Після вчорашніх прогулянок у мене взагалі дуже покращився настрій. Сьогодні, можливо, поїдемо з Петром в якийсь магазин за закупами, треба дещо докупити. Ну і дуже би хотілося погуляти. Не знаю, чи в зв'язку з роботою вийде, але я сподіваюся, що зможу ще сьогодні так прогулятися по території. Ну, поки що такі ось новини. Більше не знаю, чи сьогодні запишу, можливо, як ми поїдемо кудись з Петром. Але в цілому життя у Альпах триває і воно досить приємне.
<laughs> Приїхали ми до Лідла, і така машинка прикольна нам потрапилася.
Citroen.
Citroen такий от електро.
Zobacz, on z przodu i z tyłu jest taki sam.
Класний. Ну, такий самий <laughs> спереду і ззаду, ну прикольна машинка, класна.
Zauważ. Widzisz? Zobacz, to z przodu jest. Przedłużać się nie zobacz.
Такий przedłużacz zobaczyliśmy w sklepie w Lidlu. Fajny, ciekawy. No.
To u nas też jest. Na pewno w Polsce.
Gdzie u nas? W Polsce jest?
No.
Piotrek, powiedz, jaki jest problem z mlekiem francuskim.
Co? No jak? Rok ważności ma. I nie stoi w lodówce, tylko jest w kartonach.
Kiedy to mleko było wyprodukowane?
W 2022 roku? Nie, żartowałem przecież.
No pokaż to mleko.
No nie, no co ty. To jest termin ważności. A kiedy produkcja była, to nie wiadomo.
No nie tak po prostu znaleźć mleko we francuskim supermarkecie.
No bo nie ma w lodówkach. To jest mleko UHT.
No. To znaczy UHT.
Sprawdź w internecie, bo ja nie wiem. O.